Всім привіт, друзі, з вами РМДФ. І зі мною сьогодні PhelmencikPon21K. І сьогодні ми граємо в обі, де ми контролюємо один одним. Тобто зараз PhelmencikPon тільки що за мене пригав, я пригав за нього. Коротше, бачите, от, оце от я зараз за ним біжу. Оце от я ззаді, я в скіні PhelmencikPon21K, а він в моєму скіні. Ех, обідно. Та йо, ти вообще. <coughs> Ня. Ну наш. Просто ходи. Да почекай, я не бачу, куди йти. Ну ні, то. Я знаю. Ну тобі та, мені взагалі не важко. Просто ти плентаєшся так, що я взагалі себе не бачу. Та йо. Друзі, знаєте, що я тільки що просто хочу сказати? Блін. Опа! Ура! Перший level! А, чи то не перший level? Ладно, йдемо. Ні, тихо, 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 тихо. Ти що, навіть не пробуй зараз падати туди. Ми через стільки вже пройшлися. Чекаю. Та йо, та ти вообще! Зараз буду! Та йой, та чого ти так по краєчку йдеш, я не розумію. Це взагалі странно якийсь. Якась реально фігня, особливо з тобою це грати неможливо. Якщо що, друзі, ще раз пояснюю, я граю за пельменя, оце от я, а от він грає за мій скін зараз. Але він бачить так само від лиця свого скіна. Але грає на моєму. О, чекпоінт нарешті! Погнали. Пем, пем. Блін. А, мене злили, їма! Я буду синім. Хоча ладно, вибирай ти. Мені взагалі якось пофіг, чесно. Окей, як скажеш. Окей, як скажеш. Все, погнали. А, ні, це. Получається, це нам. Ні, почекай, ще. Все, нам треба це пройти. Погнали, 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 скоро. Це на час! Який я чекай? Та йой. Це було на час, давай ще раз. Погнали. Можеш не йти по краю, будь ласочка.
Погнали, погнали, погнали! Та йой, ну куди ти так в бік ідеш, я не розумію. А, ой, чекай. Все, погнали. У нас є ще час, погнали. Та йой, ну з тобою неможливо просто. Все. Блін. З тобою неможливо просто проходити. Ти просто дохнеш постійно. Блін, ще якийсь музончик включився. Та ні, не йди туди на край, реально, не надо. Да не йди туди. Йой. Мост! Та ні, куди ти погнав? Почекай на мене. Почекай, почекай. Та почекай. Ні! Я вже поняв, окей. Погнали. А, чекай, чекай, ще то зараз там 8 секунд лишається, почекай ще, окей? О, все, погнали. Ой, блін. Та ні, не йди туди. Фух, живеш, окей, погнали. Погнав, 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 погнав. Давай, давай, сюди, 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 сюди. Так, я не йду, я не йду, я не йду, окей. Як скажеш, я не йду. А!
Блін. Це просто якийсь піпець з тобою грати, я не знаю. Та скоро. Ні! Я вже думав, що я тебе можу так потягнути, та йой. А чого ти постійно так дохнеш? З тобою неможливо паркурчики грати ніяк. Все, погнали. Ну, я ще в шоці просто, що ми на один чекпоінт зайшли. Я був впевнений на 100%, що ми і на один не зайдемо, чесно. Та йо. Добре. Подивимося, чим воно поможе. Та йой, та воно і так нічим не поможе, якщо я на тебе зачеплю. За що? Ти сам. Я теж путаюсь. Для мене, ну точно не для тебе. Для тебе взагалі немає паркурів, <laughs> які ти пройдеш. Ну, який. Та йой, та ходи давай.
Сидим с бобром за столом вдвоем.
Блін. <laughs> Та йой, як ти так дохнеш? Я не розумію. Сидім з пельменем за столом. Встань, в тебе і так мало хп. Ти просто проходиш навскрізь. Та ходи! Так ми ж вставали вже. Давай. А, може тому що. О, все, отепер є. Все, йдемо. Треба йти прямо з ним, бо тому що він сам не може окремо йти. Ніяк, в нього так не вийде, походу. Ніколи. Ходи. Навіть не пробуй. Так, погнали, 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 погнали. Yes! Тихо, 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 тихо!
This is down man waiting here ta ta.
То давай, давай, ходи. На наступне не йдем, не йдем, не йдем! Не йди! А мені теж треба на чекпоінт піти, почекай. Мені зараз. Головне не здохнути, почекай. Опа. Єй! Ми до другого чекпоінта дійшли.
Ай. Давай попробуємо ушвидшитись, окей? Тихо, тихо.
Kitty, you can has cheeseburger.
Чуєш, знаєш, як я себе відчуваю? Просто отак от послухай. Хоча ладно, пофіг, в принципі. Ладно, коротше. Пішли, пішли. Ой! В мене щось вискочило. Я пройшов, єма! Ага, не пройдеш. А, так то можна просто пройти. Та йо, ну ти геній. Ладно, ходи. Опа. А можна просто отак от обійти, мені здається. Опа. Погнали, тихо. Нам головне це пройти адекватно, без ніяких твоїх ото от падінь, будь ласочка. Давай акуратно, акуратно. По чуть-чуть іди, отак от, подивись, отак от іди. Щоб якщо що, не впасти. Так легше, так. Тихо, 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 не біжи так, не біжи, будь ласочка. Нам треба вижити. Угу. Чекаю, чекаю. Чо, я чуть не впав. Та я. Ну так далеко вже було, ти розумієш, нафіга. А, та ти вже здох, коротше, рахуй. Я спеціально, якщо що, то зробив, бо я знав, що ти зараз просто заїш. Та йой, ходи давай, Богдан. Ну, подиви мою професіональну силу. Подивись мою професіональну силу.
Та ми тут, мені здається, не розірвемось ніяк. А може таке бути? Я хочу. А ну давай. Ну, там. Чекай. Стій. Стій. Стій там, стій там, ти стій там. Я хотів, щоб воно розірвалось під кінець відосика. Вернись назад. Вернись назад, алло. Я стараюся пройти чим подальше сам. Воно реально якесь червоне вже, а ну-ка. Реально зараз просто. Ага. Ну ладно, все, погнали тоді, погнали. Та погнали, пельмені. Погнали. Погнали. Туди. Далі туди. Далі сюди, далі туди. Далі просто наверх. А ти знаєш, як робити? Ти повертай просто камеру, як твій персонаж стоїть. В ту сторону. Добре, чекаю. Давай, ми майже на самому кінці, будь ласочка, навіть не пробуй здохнути. О, вау, у мене тепер різнокольоровий джойстик. Тільки я не знаю, де його вдівати. О, отут. Опа. Такий. Ура! Тільки різнокольоровий джойстик не в мене, а в мого клона, блін. Капець, нечесно. Ладно. Ти розумієш? Все, ура, друзі! Ладно, ми, напевно, на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Пельменчик Панзінка. І всім пока!